Біжимо. Ходи, ходи. О!
Ой, єма. Допригнула.
Ні-ні-ні-ні, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи.
Мамочки рідні.
Розбилось.
Ти мене просто тримав.
Та-та-та.
Біжи.
Ні, назад, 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 назад.
Добре, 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 добре.
Біжимо. О, стоп, стоп, що, куда, куда, як?
Обходь сюди.
Йо, хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Дісайпо.
Хея.
Ну що ж, ми продовжуємо і грати ігру Carry the Glass, і ми зупинились на цьому чекпоінті, бо я так бачу, що там ще насправді дуже багато всього є. І ми будемо зараз продовжувати. Ну що ж, акуратно і продовжуємо. Акуратно, акуратно.
Чи тепер ти будеш перший?
Ні, я не <laughs> хочу тепер. Акуратно, акуратно. Ні-ні-ні-ні, ні. Акуратно. Ого.
Упс.
А я долетів.
Це буде весело.
А я долетів.
Ти молодець, воно щось не захотіло так відкинути.
<laughs>
Чекай, піднімлю.
У-у-у-у-у-у. Акуратно.
Приколіст. Так.
Ну добре, давай я перший пригну.
Ти вважай, там, ти бачиш, що ця штука літає. Нам треба буде дуже різко пробігти.
Угу. Зараз, зараз, почекай. Почекай, почекай, стоїмо, стоїмо ще.
Ні, почекай. Раз, два, три.
Три.
Це швидко, я якось...
Ми щось якось двоє там прям пригнули. Мені здається, на цьому батутчику треба пригнути двом разом прям.
Ой-ой-ой.
Ні-ні-ні. Ну добре. <laughs> Та я не кусаюсь, не треба до мене відходити. <laughs>
Так ти мене штовхаєш, воно так працює.
А,
Типу, якщо я не встигаю відходити, то мене просто штовхає.
легенько, легенько. Я поняв, поняв. Зараз чекай, перепригну до тебе. Зараз воно. Біжимо. Біжимо, біжимо. Ходи, ходи. Мій провтик, щось я думав, я добіг, а воно щось.
Поняв. Я казав, я теж зупинився.
Угу, я щось думав, я добіг, а воно насправді мене дістає. Угу. Угу. Долети.
Тихо, не спішимося.
Страшно, страшно. До речі, що тут пише? Food.
Їжа. Тут це їжа. Тут банк. А там, де ми стоїмо, пише знизу щось. Тоже банк.
Там пише табан.
Що раз. Коли воно піде, давай.
Два. Добре, давай.
Тихонько, тихонько. А нам напевне треба.
А ти хочеш по одному? Я дуже сумніваюся, що це хороша ідея.
Я поняв. Я поняв. Акуратно йдемо сюди.
Так, тут десь ця штука є, обережно.
Ну от, вона трошки далі, вона прям між червоними двома.
Я коли пригаємо, коли вона наверху чи коли вона там, де треба? Давай там, де коли вона прямо по центру.
Блін. Та, я теж так думаю.
Погнали. Раз, два, о, шість.
У мене вона вже була там по центру.
О, шість.
<laughs>
О, шість.
Тихо, тихо. Давай я в бік. Ну добре, давай ти в бік. Угу.
Раз, два, і погнали.
Два, три. Ой.
Виживе, прошу тебе. Фух. Приг.
Це було страшно.
Сюда. Ну, come on.
Але чекпоінт зарахувався, тому все окей.
Зарахував. Та бо я не заїдав карту, то, звісно ж, зарахувався.
Та-та-та.
Ой, що я зробив?
Ага.
Ага, угу.
Ага. Угу. Угу.
<laughs> Спас своїм тілом.
Куда, куда, куда тут?
Та точно не на цю штуку, точно не на цю штуку.
Я в шоці. Давай, давай, бачиш, тут Угу. Угу.
<laughs> Це буде весело.
Давай, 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 давай. І направо зразу, направо, направо, направо.
<laughs> Воно відбилось від скла, що за нафіг.
Так, почекай, а давай якусь тактику, типа, воно от пливе.
Тактика: біжи і старайся обмахнутися.
Та ми прям під ту штуку <laughs> пригаємо. Куда, куда?
Так допригни. Та їма.
Так куда? Я не встигаю допригнути.
Ой, я тепер не встиг допригнути.
Чекай, чекай.
<laughs> Чого ти такий не готовий?
Зупинись. Зупинись, чекай. Угу.
<laughs> Я зупинився.
Станемо на кінчик от сюди.
Давай.
Вот, після неї.
Що сталося? У мене нічого не чіпнулося, воно просто в повітрі розбилося.
Угу.
Ну тут чіпнулося, не спорю.
Тут чіпнулись трошки, так.
Та їма, так то до землі чіпайся.
Ти повернувся, ти побіг вперед.
Я вообще ні, просто.
Ти побіг вперед і тим самим повернув.
Я нічого не повертаю зараз. То ти зараз тільки все повертаєш.
<laughs>
<laughs> Ми як для бика, знаєш, типу, на, пробивай.
Ну що це таке? Як це так просто?
Добре, давай домовимося бігти в конкретно одну сторону, якщо на нас летить.
Давай.
Біжимо завжди вліво.
Добре, добре, добре.
А коли нічого нема, біжимо вправо. <laughs> Бляха. Ой, come on. Ой, come on.
Уху-ху-ху-ху.
Там неможливо було наліво.
Ну та-та-та. Є таке.
Ми випали за озеро.
Є таке діло. Угу. Угу. Угу.
<laughs> Прям на камінь прямо.
Угу. Таку. <laughs>
Може, в нас по-інакшому вони летять, бо ти щось деколи прям біжиш на них. О, зараз. Зупинися направо. Ой, капець, ой, капець. Об що воно розбилось? Об'ясни мені, об що воно ще не розбилось?
О! Сюди.
<laughs> Сходи.
О!
Ой, єма.
О!
Прям привалило зверху.
Але тактика непогана насправді. Угу.
У мене відчуття, що воно розбивається в більшості через нас, а не через кульки. Це дивно, але в мене таке відчуття. Типу, що ми просто. Ого. Що ми просто розтягуємо, біжимо в різні сторони. От зараз, що воно розбилось? Там не було кульки. Ну окей, зараз теж. Дивна штука.
Ага.
От зараз.
Ну я <laughs> от зараз.
<laughs>
Зараз я не долетів.
Бачиш? Ми щойно його стеклом кульку чіпнули, і воно не розбилося. Звучить по-дурацькому, але ну так ніби є. Ніби ми просто розбиваємо через себе цю штуку. Та пофіг, просто біжи. Бачиш, ми зараз взагалі не переймалися за кульки, я взагалі не дивився на кульки.
Я щось теж, я на тінь дивився і типа.
І типу норм. Ти знаєш, що чекпоінта не було?
Я знаю.
Добре.
Пригаю. Ху-ху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху-ху. Акуратно.
Угу, ти вважай, не впаде там.
Уху-ху-ху-ху.
І що тут? Чекаєш мене, типу?
Та-та-та-та-та, почекай, почекай трошки. Угу.
Що чекай, це сир знизу?
Що?
Що це знизу?
Де?
Знизу якась фігня. А, це світлофор.
Угу.
Думаю, що це за фігня? Ти хочу, мене клонить.
Так, я. Тихо, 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 тихо. Давай.
Я в склі, мені не подобається, коли я в склі.
Давай, я зараз. Ти не підходь, не підходь, не підходь. Я зараз пригаю направо, акуратно. Раз, два, три.
Єма. А я теж направо?
Ні, ти, напевно, наліво.
Ну, раз, два, три.
Ху-ху-ху.
Тут головне не туцнути задом.
Пік, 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 пік.
Ти дуже до стіни не тримайся, тут туцнеш задом.
Раз, два, три. Фух, чекпоінт.
Да, побігли просто.
Мені це подобається. Мені це подобається.
Просто побігли. Ну, ти думав, з першого разу, чи що?
А підніми вгору. <laughs> Підніми вгору. Ні, ну, прямо, але. Угу. Угу.
Ага.
Останній момент, просто забудь, що в тебе є скло. Ой, а де я є? У мене щось камеру понесло. Забудь, що в тебе є скло, просто старайся запаркурити цю штуку.
Раз. Угу. Уху-ху-ху-ху-ху, біжи сюди.
Не встиг.
Угу. А чекай, ти не встиг? А як так?
На низ потягнуло.
А.
Допригнуло.
Ні-ні-ні-ні, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи.
Мамочки рідні!
Розбилось.
<laughs> Ти мене просто тримав.
Та-та-та. Біжи, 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 біжи.
Я біжу, тихо, не пригай, пригай.
Стоп, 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 стоп. Пригаю. Все, і біжимо, біжимо і пригаємо. Біжимо і пригаємо тут.
Підходи.
Давай, давай.
Підходи. Це не чекпоінт, не тішся, не тішся, це не чекпоінт, не тішся.
Yes! Ага, це. Ого, дорога.
Спокійно.
Там машини їдуть.
Концентрація, біжимо.
Угу. Уявляєш, зараз якась.
Ух, чекпоінт.
Ой. Уявляєш, зараз якась рандомна машина просто повертає на бік.
<laughs>
Угу. Давай перевернемо. Та, отако, типа. Отако. Угу.
Чи я тут? Я хочу бачити.
Я понял, добре.
О.
Угу.
<laughs>
Чекай, давай домовимось. Зупинись, зупинись, зупинись. Давай, давай, тихо.
Давай не стукай з машини домовимося. Го? Домовились, домовились, все.
Нам ще треба вперед йти. Тут така, знаєш.
<laughs> Підходить. Домовились.
<laughs> Ми ж домовились, алло.
<laughs> Ей, машина, ти чого?
Ми ж домовились.
Машина щось з нами не домовилась.
Ага. Ого, ого, дуже великий кут, дуже великий кут, дуже великий.
Так то ти мене доганяєш, не доганяй мене просто.
А чо, ну то ти значить, сповільнюєшся, як я можу тебе доганяти?
Ні, я на максимум.
Ні!
Я на максимум тисну. Я не знаю, що так. Напевно, ти знаєш, як завжди, той, хто спереду тяне, йому легше, важче, ніж тому, хто знизу.
<laughs> Та, як в житті.
Тримати.
Ні, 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 не, зараз ні. І от зараз біжимо, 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 біжимо. Перевертаємо. Угу.
Так, давай спокійно. От звідси сюди.
Спокійно. О, ніфіга собі, ну. Ну, давай.
Готовий?
Давай.
О, бля!
Подись.
<laughs> Але ти, звісно.
Я просто не допригнув.
Але ти рофлянув.
Я пригнув туди, але, то, типу, я би не допригнув.
<laughs> То я бачив. Я бачив. Тихо. Чуть не потягнувся. Ой, щось в мене знову погане перечуття.
Угу.
І що?
Направо, направо, направо сюди. І тепер наліво.
У нас трошки різні ліво-право, до речі.
Ага. Я поняв. Ого, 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 ого. От, коротше, ну ти поняв мою тактику. <laughs> Наліво, ну, сюди, сюди. Сюди. Лишаємося, лишаємося тут. Що далі? Я нічого не бачу. Куди далі?
Чекпоінт далі.
А, хух.
Тільки ми ще й запороти можемо обережно.
Угу. Ні, то куди? Акуратно.
Угу. Угу. О, стоп, стоп, що? Що, куди? Куда? Як?
Обходь сюди!
<laughs> Я щось не поняв нічого.
Ну, треба обходити коробки.
Угу. На. Ох, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі.
Пригай.
Раз, два, три.
Пригай. Так, тепер треба покрутити цю штуку.
Ого. Та-та-та-та, круто. Чекай, чекай, чекай.
Ой.
Ну, чекай, тут не можна пригати, напевно. Чи можна? З тим.
А як по-інакшому?
Ну, давай. Раз, два, три.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням. Крутим, крутим, крутим. А ти можеш її опустити вниз, так? Давай тако попробуємо пригнути. Раз, два, три. А ну, чекай, чекай, чекай.
Чекай, тут треба трошки вище. Іма, не тяни.
Ух, ніфіга собі.
Раз, два, три.
Тут вище трошки.
Ще чуть-чуть, по-моєму.
Вот тако, та-та. Угу, добре.
Зараз нам буде прыжок.
Тепер, напевне, вниз опусти трохи. Раз, два, три.
Давай. Мама мія.
Нижче опусти, нижче, нижче трошки.
Чекай, я нічого не бачу. <laughs> Там подушки мішають.
О, добре. Та-та-та.
Як тебе жопа випирає, капець.
<laughs> Я бачу тебе теж.
<laughs>
Так, чекай, а що тут робити? Як тут?
Знов пригнути.
Ну, добре, давай. Раз, два. Ні, давай після того. Добре, добре, добре. Бо ми, типу, вдаримо цю штуку, тому треба було трошки почекати. Так.
Яку штуку? У нас ще 2 метри після, ні?
Ні, ну вона ж, типу, крутиться і вона лупне. Нам треба пройти, коли.
Типа там не було безпечно, там неможливо було безпечно постояти?
Ні, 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 ні. Там треба встигнути, типу. Пройти.
Угу, окей.
Треба було почекати трошки.
По-моєму, капець.
А ти. Угу.
Та я нічого вже не бачу, я поміняв камеру, непривично дуже.
Я поняв. Та, опусти, та вкинь її об землю, що ви. Правильно, нащо нам то скло? Ми можемо самі пройти.
Окей, це щось я трошки перепив. Щас я протверезію, секундочку.
І просто пригаєш в прірву. Тверезіти.
Не треба було тої води пити. Де він є? О, все добре.
Акуратно, давай, йдем, йдем. Акуратно, йдем, йдем.
Почекай, не вернись назад, вернись назад.
Добре.
Хо.
Давай. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Давай ще раз назад, давай ще раз назад, давай ще раз назад.
А чо та чо та ще багато було?
Добре, я буду йти за тобою, добре, погнали.
Давай. Акуратно, акуратно, акуратно. Йди, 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 йди швидше. Добре. Добре, добре. Акуратно, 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 акуратно.
Це ніфіга не акуратно, це досить швидко.
І раз, два, три. Добре. Ні, то ми помаленьку, бо ми би спішили, ми би вдарились в ту штуку, що напереді.
Ми спішили, я особисто спішив, я приблизно так собі це і уявляв.
Ні, то ми взагалі помаленьку.
Вона, до речі, менша одна, а друга більша, ні? А, ні, вона так здається від сонця.
Ні, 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 ні. П'ять.
А, ну, можна нарешті побігати.
<laughs> Ого.
Я пригаю зараз.
Добре.
Я пригаю зараз! Ну ладно.
Давай, ти перепригнеш. Ну, ти зараз пригаєш, ти перепригаєш далі, а я пригаю на цьому штуці, добре?
Я би казав цей, просто бігти. Як тобі ідея? От я перепригую, і ми біжимо зразу.
Добре.
Давай попробуємо.
Куди ти вправо-вліво?
Ти дуже швидкий.
Не треба вправо-вліво.
Давай, знаєш що, давай ти будеш першим. Ти якийсь дуже швидкий, я не знаю чому. Може, на клавіатурі воно якось швидше, ніж в мене. Типу, бо ти постійно мене в скло затягуєш, ти не контролюєш, ти біжиш і все. Ну біжи.
Так, скло треба.
Просто. <laughs> Біжи, біжи.
Акуратно, легенько відходь, просто назад. Просто назад. Там вважай, вважай, бо там молот.
Спокійно. Погнали. Ой-ой-ой.
А куди ти погнав?
А я, коротше, дивився на молот, а не на дорогу.
А, і ти такий. Я поняв, і він тебе чисто прикликав до себе. Ага. Тобто подивись, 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 акуратно.
Так, все, я дивлюсь на дорогу, але я не бачу молот. Він тут є? А його нема.
Та, ні, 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 він є, не рухайся. А, він пішли сюди.
В сенсі він вверху. <laughs> Спокійно, спокійно, не руїнь. Не руїнь.
Пішли, поки він не передумав.
Та я ледве йду.
А.
Через те, що ти в скло мене запхав.
Я поняв, поняв, поняв. Тепер акуратно, акуратно, бо тут якісь ті кульки.
Вже доки він мене не придумав.
Ого, не підходь ближче. Вони прям.
І погнали. Тихо, тихо, ну що ти робиш? Не перший.
Ой-ой, ми ще й звідси.
Я встигатиму за тобою завжди. Ти просто не дивишся, де я, що відбувається.
Давай після цього. Побігли. Трошки перекосила хлопака.
Я зашвидкий. Треба повільніше було мені бігти. Так.
Я.
Стій. Треба відчути цю відстань. Пригай. Стій. Так. Після наступного китка.
Добре.
До жовтого.
Ти, звісно, швидко, швидко пригнув. Буває.
Пу-пу-пум. Зараз назад буде вертатися, біжимо. Побіг. Так, я пригаю сюди. Чекай, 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 бо я не знаю, де кулька ще. Добре, після наступної. Чекай, чекай.
Біжи!
Ні, назад, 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 назад.
Добре, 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 добре.
<laughs> Біжимо. Біжи, біжи, стій.
Стій! Ти що робиш? Ні, це була помилка, це була помилка.
Нас буде...
Я би не встиг. Там я би ніяк не встиг.
Ну, виглядало прикольно. Ми би добігли, мені здається.
Ого.
Думаєш, ні?
Я би не встиг. Ну, типу, якщо б я знав це наперед, то та. А якщо б я, ну, так як ти сказав, то я би вже все, там вже було пізно.
Так, чекай, чекай. Зараз воно як буде йти наступного разу, прям от зараз. Добре? Побіг. Ніфіга собі. Ніфіга, мало би бути ідеально прям.
Не знаю. Заповільно біг, мабуть.
Тихо. Наступний.
<laughs> Я зневірився.
<laughs>
Я не був до такого готовий.
Тому стояв просто не рухаючись.
<laughs> Це, знаєш, так тебе машина збиває, ти такий, ну все. Що я вже зроблю? Нічого.
Ні, типу, як машина їде на тебе, та? І ти такий, ну я боюся, я вже зараз точно помру, тому я рухатись не буду.
Ну це, до речі, мені здається, найкращий варіант, тому що коли на тебе машина їде, вона хоч щось зможе зробити. А ти якщо візьмеш, відхилишся від неї, а вона в ту сторону відхилюється від тебе, і ти її <laughs> просто впливаєш на машину.
Скажем так. <laughs> Скажем так, молодь тут не буде думати, о, сюди.
То.
Молодь тут не буде думати такий, ой, тут людина йде, зараз її не вдарю, акуратно її зараз обманю.
Так коли
Ні, він зараз лупане тебе.
ми дуже довго багато програємо, то воно так зразу робить.
Після наступного. Весь час будемо чекати, так?
Та.
Добре.
Тут дуже повільно можна пройти. Просто акуратно доходити і...
Добре.
Скло повезло, скло повезло. Що це було? Як це? Це неможливо. Це просто дурня. Це дурня. Come on, ну це просто.
Ай, я не можу.
Я не маю слів.
Я просто в шоці.
<laughs> Ні, на цей. Це тобі не mind ігра. Тут треба говорити.
Я понял.
Бо ми так далеко не пройдемо, якщо будемо до відчуття грати.
Типа, вот, ну відчуй, я зараз побіжу, ну відчуй.
Прочитай мої думки.
Та-та. Зараз.
Стій, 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 стій. Дивись, давай тако, воно йде до будинку, і аж тоді ми будемо, добре? Коли воно піде направо, ми біжимо, типа, тоді.
Добре.
Добре?
Окей, давай.
Зупинись, зупинись.
Не зараз. А, <laughs> до будинку.
Ну, типа.
<laughs> А я думав, від будинку. Ні, ти сказав направо, для мене направо.
Дивись, там був шанс 50 на 50, і ти помилився.
Ну да, це звучить дуже тупо. Але в мене було інше представлення з цього питання. Типу, я собі уявив, що воно від будинку піде, і ми, типу, тоді біжимо.
Коли наступно? <laughs> Що це було?
<laughs>
Ти просто такий, ти просто виглядав зараз, знаєш, як котик, який хоче склянку просто здрулити з полки. Ти такий, типа, і пух.
Ой.
No. No, ¿eh?
Я підходив, я знов порушив правила. Я дивився на молот і підходив до молота і не дивився по два, ну, координаті Z, чекати координат.
Будь ласка. Чекпоінт. Я в шоці.
Я хочу вибрати наверх.
Наверх. Я думаю, це можливо.
Угу.
Угу. Та. Побігли без скла. <laughs>
Ні, мене чомусь не пускає. Я тебе, типу, склом випхав, а сам. А ну почекай, чи я запригну просто. Ого.
Нас тепехне.
Бо я запригував як. О, я можу запригнути.
Давай сюди попробуємо, чуєш? Давай сюди попробуємо.
Тут можливо запригнути. Куди? Та таке. Воно там запригнеться, по-моєму.
Ну що ж, ми, напевне, будемо завершувати на цьому. Ми сюди добігли за 2 години і 25 хвилин. <laughs> 2 години і 25 хвилин.
Там ще до гори.
І там ще догори. А ти пам'ятаєш, там було на тому, показувало, що люди пройшли за 12 хвилин. За 12 хвилин. 12 хвилин. Ну там ще багато насправді. Там прям підніматися ще є.
Ну, come on, вони на клавіатурі, напевно, проходили.
Але.
Або просто на джойстиках грають, бо мені на джойстику реально важко. Типу, порівняно з клавіатурою, ти просто можеш мишкою проходити. Типу, тобі навіть нічого робити не треба.
Ну, якось так.
А в мене якось так важко йдеться, хз.
Ну що ж, от на такій позі ми будемо завершувати, так? <laughs> Отако.
Я хочу навчитися рівно ходити.
Вертаємось назад. <laughs> Що ти робиш? А, без...
Я вчуся рівно ходити.
А, це правильно, правильно. <laughs> Ми зараз візьмемо новий чекпоінт.
Так я. Єма, так я так само можу робити, як ти. Я ж можу просто завжди йти рівно, ну, типу, в цю штуку, а камеру міняти. Типу, я починаю йти, наприклад, да, отак. Просто міняю камеру на рівно. Ну, це насправді набагато важче, ніж на мишці, але все ж таки. Добре. Дай.
Так, ми будемо завершувати це. Це буде... Це десь приблизно 70% ми пройшли, так? Я думаю, десь так і є. Ну що ж, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Байо.
Сюда. <laughs> Я пригаю.
Пригай, какашка.
Пригаю. О, я на низу.
На червоні шарики.
Чекай, я зараз чекпоінт візьму. <laughs> Я прям як в Наруто, знаєш, оце він падав такий вниз, я такий... На-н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 а.
Ні.